Давайте уявимо диригента, який керує великим музичним оркестром. І як ви думаєте, що буде відбуватися, коли кожен музикант у цьому оркестрі буде грати мелодію, повністю підкораючись вказівкам диригента? Що ми почуємо? Хорошу музику почуємо, да? Гарну, приємну мелодію. А що буде відбуватися, коли кожен музикант не буде звертати увагу на диригента, а буде грати свою власну музику? Що ми почуємо у такому разі? Музичний хаос, да? Або какафонію, да? Щось незрозуміле, будуть лунати різноманітні звуки, і вони негативно будуть впливати на наш слух. Так само і в нашому житті, коли наші емоції, наші емоції, да, підпорядковуються розуму, а розум, в свою чергу, підпорядковується нашому диригенту, тобто Ісусу Христу, у нашому житті буде панувати внутрішня гармонія, буде звучати прекрасна мелодія. І навпаки, коли наші емоції будуть діяти відокремлено від нашого розуму, тобто безконтрольно, це буде отруювати нашу свідомість і приводити до внутрішнього хаосу. В приповістях в шістнадцятому розділі тридцять другому вірші ми читаємо такі слова. «Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста». Про що написано у цьому вірші? Що той, хто панує над собою, той, хто панує над своїми емоціями, да, той, хто панує над своїм внутрішнім світом, він кращий за полководця. Уявляєте? Тому всім нам необхідно навчитися панувати над собою, над своїми емоціями, як негативними, так і позитивними. Чому це так, чому це так важливо? Тому що насамперед наші емоції можуть бути безпідставними. Так чи ні? Ну, наприклад, ми хвилюємося і переживаємо за завтрашній день, хоча ця проблема ще не сталася з нами, і не факт, що це і станеться з нами, да? Але ця безпідставна емоція нам вже сьогодні що? Отруює, да? І не дає нам спокійно себе почувати. І друге, мають здатність впливати на свідомість та штовхати до дій. Тобто будь-яка емоція, вона має здатність впливати на нашу свідомість, на наш розум і штовхати до певних дій. Тобто ми, піддавшись емоціям, можемо зробити деякі речі, про які потім будемо що? Будемо жалкувати. Якщо з негативними емоціями все більш-менш зрозуміло, да, тому що такі емоції, як гнів, страх, відчай, очевидно, що це руйнівні емоції, да, тобто вони знищують, отруюють наше життя. Але з позитивними не все так просто, тому що позитивні емоції, які не мають міцної, міцної основи, створюють приємну, да, створюють приємну, але безпідставну ілюзію, яка з часом принесе шкоду. Це схоже на те, як їсти фастфуд. Приємно, смачно, але що?
Але шкідливо, да? Але шкідливо. Приємно, смачно, але шкідливо. Так само і приємні емоції. Да, безпідставні приємні емоції, вони також приємні, смачні, але вони що? Вони шкідливі, тобто вони принесуть шкоду з часом. Приведемо приклади неконтрольованих позитивних емоцій. Що це за можуть бути за емоції такі приємні і водночас шкідливі? Це може бути необґрунтована ейфорія. Да? Може таке бути? Тобто радість від нереалістичних очікувань. Тобто я собі щось там нафантазував, да, про щось я там собі мрію, мені так приємно, чудово, прекрасно, да, ще можу ці емоції посилювати, до прикладу, слухаючи відповідно якусь музику, да, дивлячись якісь фільми, читаючи якісь книги, да, і перебувати у такій приємній ейфорії. Або, або радість через надмірний оптимізм, що заважає тверезо оцінювати ситуацію і приймати мудрі рішення. Ну, наприклад, опять же, хтось сказав, от вклади сто тисяч гривень і заробиш мільйон. Бо дивись, це сто процентів спрацює. Да? І людина, піддавшись цим емоціям, да, думає, де ж взяти мені ці сто тисяч? І вона десь позичає, десь бере кредити, десь щось продає, вона вкладає цю всю гроші під дію цих емоцій. Да? І коли ця людина віддала ці гроші, зразу зрозуміла, що вона їх втратила назавжди. Або, наприклад, <clears throat> опять же, руйнівна приємна емоція, задоволення від досягнутого. Тобто я досягнув певних ціль, цілей, певних мрій, і тепер я можу що? Заспокоїтись, розслабитись. Навіщо мені далі щось вивчати, до чогось стремитись, до чогось йти? Мені так все добре. Або, наприклад, ще одна руйнівна емоція – радість від лестощів. Да? Мені подобається, коли мені щось говорять різноманітні такі приємні слова, і що в чому небезпека цієї емоції? Людина перестає критично мислити, да? І вона стає легкою мишенню для маніпуляції. Отже, ми сьогодні розглянемо цих п'ять принципів емоційного контролю, які здатні зупинити оту внутрішню какофонію, яка досить часто отруює наше життя та створює у нашому житті дискомфорт. Хтось сказав, найважча робота – це робота над собою. Да? Але я б додав, але це прекрасна робота, тому що змінюючи свій внутрішній світ, ми тим самим змінюємо який світ? Зовнішній. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить, виносить лихе. І отже, перший принцип емоційного контролю звучить так. Ісус Христос, основа нашого життя, головний диригент. Ісус говорить, я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, то рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Про що говорить Ісус? Ісус говорить, що без мене ви зможете ефективно контролювати свої емоції чи не зможете?
Не зможете. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ, світ переміг. Іншими словами, Ісус говорить, страждання ви зазнаєте в цьому світі, ви зазнаєте емоційний тиск через несправедливість, да? Через то беззаконня, яке буде оточувати вас у цьому світі, через різноманітні втрати, які ви будете зазнавати, перебуваючи в цьому світі. Але при цьому Ісус говорить, що? Сконцентруйте всю свою увагу не на тих матеріальних речах, які вас оточують, а сконцентруйте всю свою увагу на мені. Тобто я маю бути головним диригентом у вашому житті. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Тобто, якщо є хтось або щось у цьому світі, що займає більше місце за Ісуса Христа у нашому житті, да, тоді ми не справимось з тим емоційним хаосом, який може виникнути у нашому, у нашому серці. Отже, наше першочергове кохання, наша першочергова вірність має належати кому? На Ісу, Ісусу Христу. Якщо, звісно, ми хочемо, да, зберегти той внутрішній мир, оту внутрішню гармонію, да, оту приємну, чудову, прекрасну мелодію. І це досить сильно розумів Давид. Пам'ятаєте його слова, які він говорив? «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо він по правиці моїй, і я не буду захитаний». В житті Давида були потрясіння емоційні. Але в чому він знайшов вихід? В Ісусі Христі. Завжди я бачу перед собою Господа, пише, да? Через це я перебуваю у спокою, я перебуваю у мирі. Через те моє серце радіє, незважаючи на ті потрясіння, які відбуваються навколо мене, да? Та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Принцип звучить так. Розум має бути осяяний Божим Словом. Давайте прочитаємо декілька текстів. Освятити їх правдою, твоє слово – то правда. Про що говорить Ісус? Слово Боже – це є правда. І Господь бажає, щоб це слово нас освячувало. Да? Для моєї ноги, пише Давид, твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Тобто Слово Боже – це як дороговказ, не тільки зовнішньо, але й внутрішньо. Тобто завдяки Божому Слові, завдяки цих текстах ми навіть можемо розуміти хід правильних думок, чи він правильний, чи він неправильний, да? Чи у правильному ми напрямку думаємо, чи не у правильному напрямку ми думаємо. Давайте ще прочитаємо один текст. «І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Тобто правда Божа звільнює нас від, в тому числі від різноманітних емоційних потрясінь. Цього тижня я влаштовувався на роботу.
І мене не прийняли через те, що субота там робоча субота. І знаєте, в якомусь такому випадку я б собі думав, ну, взагалі не знав би Божої правди, то я б, може, і думав би, варто чи не варто, можливо, потрібно було прикласти більше зусиль для того, щоб влаштуватись туди. Але знаючи от Божу правду, да, знаючи, що я не можу піти на цей компроміс, я не отримав цю суботу, і в мене мир і спокій. Тобто в мене нема зайвих різноманітних таких думок. Да? Тобто Боже Слово, воно робить нас вільними не тільки від різноманітних речей, а й від, від емоційного неспокою воно нас звільнює. Тому що ми знаємо, як правильно поступати. Да? Ну, раз ми так не можемо, ну, значить ми так не можемо. Слово Боже – це світило, яке розсіює темряву емоційної невизначеності та хаосу. Тому нам необхідно більше читати Боже Слово. Да? Чим більше всередині нас емоційний неспокій, нам потрібно більше перебувати у Божому Слові. Тому що Слово Боже розсіює темряву емоційної невизначеності та хаосу. Воно дає нам непохитну істину, щоб протистояти брехні почуттів. Давайте ще один прочитаємо текст. Ті, хто надію складає на Господа, як цікаво написано, ті, хто надію складає на Господа, тобто покладається на Господа, вони як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повік. Як це, як це розумієте? Складає свою надію на Господа. Вона довіряє тому, що Бог говорить. Отак Бог сказав, значить я роблю так, як написано. І написано, внаслідок цього ця людина буде стояти, як Сіонська гора. Її не можна буде сунути, сунути з місця. Переходимо до третього принципу. Полонимо всяке знання на послух, на послух Христу. Іншими словами, наш розум має бути синхронізований з Божим Словом. З Божим Словом. перше Тимофія чотири шістнадцять. Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе, і тих, хто тебе слухає. Тобто недостатньо просто знати, що говорить Бог. Да? Недостатньо просто знати те, що написано в Божому Слові. Потрібно, щоб мій або наш розум, мої знання, мій внутрішній світ, мої емоції були підпорядковані Ісусу Христу, а саме, а саме Божому Слову. Як цікаво, да, написано. Тобто ми можемо читати Біблію, а в своїх думках мати своє якесь усвідомлення і розуміння, да? Але нам необхідно синхронізувати свій розум з Божим, з Божим Словом. Дійсно, якщо ми хочемо мати оцей емоційний контроль, да, емоційний спокій, не какафонію, а таку приємну чудову мелодію, нам необхідно, щоб наші емоції, наші е, знання, наш внутрішній світ були підпорядковані Ісусу Христу і Його, і Його Слову. Зброя бо нашого воювання, написано, не тілесна, але міцна Богом, на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух, на послух Христову.
Існують твердині, тобто установлені негативні думки, уявлення, світ, світогляд. Да? Тобто ми можемо отримати у своєму житті з самого дитинства, да, різноманітні твердині, тобто різні негативні думки, мати схиблене уявлення відносно різноманітних речей, да, мати неправильний світогляд. Да, і ці твердині створюють поживу для негативних емоцій. Ну, наприклад, приведу приклад. Уявіть собі людину, да, якій з дитинства от внушали, на, наприклад, от такі негативні речі, що ти ніхто, і звати тебе ніяк, да, ти нічого не досягнеш, нічого не зможеш, да, за все, що ти берешся, в тебе не вийде, да, в тебе руки ростуть не з того місця, що потрібно, і так далі, і тому подібне. І ця людина виростає з часом. Яке в неї складається враження відносно себе і відносно оточуючого світу? Я невдаха, в мене нічого не вийде, та навіщо мені старати, все одно все зрозуміло, все ясно. От. Тобто в неї є оці твердині, да? І ці твердині вони створюють поживу для негативних емоцій. В якому настрої ця людина ходить по життю? Весела, щаслива, така радісна, все класно, все чудово, все прекрасно. Воно все взаємопов'язано. Але Бог дає нам своє слово не тільки для того, щоб ми читали його, да? Але щоб ми пізнавали оцю Божу правду, ходили у цьому світлі і використовували це слово для руйнування оцих твердинь, да? Оцих неправильних уявлень, які ми отримали, перебуваючи у цьому світі гріха. Яким чином? Людина, яка прийшла до Ісуса Христа, вона вже хто є? Нове творіння. Читали, да? Ви є нове творіння. Стародавнє воно все, що прийшло. Тобто, маючи це слово, людина має сказати, я є нове творіння, я в Ісусі Христі є нове творіння. Стародавнє прийшло, я все можу в Ісусі Христі, Ісус за мною, Він дасть мені мудрість, дасть мені сил, в мене все вийде, да? Тому що минуле прийшло і таким чином іде руйнування оцих наших стародавніх неправильних уявлень і цих твердинь. Давайте уявимо, давайте уявимо, що ви прокинулись серед ночі. Уявляєте, прокинулись серед ночі, і от ви чуєте, як заграла скрипка тривоги. Потім почали грати труби розчарування. Потім загриміли барабани відчаю. Що ви будете робити? Слухати далі цю какафонію, цю внутрішню отакий незрозумілі такі речі, і так як цей от чоловік лежить з відкритими очима і думати от в страсі і переживати. Тобто ми, як послідовники Ісуса Христа, ми маємо увімкнути світло Божого Слова і замінити оцю какафонію, да, на те, що говорить Бог через сторінки свого Слова. Іншими словами, якщо в наше життя приходить страх і паніка, і думка про те, що ми самі, нам потрібно пригадати те, що говорить Бог. Не бійся з тобою, бо я і не зарайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Інший текст, бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю, і говорю до тебе, не бійся, я тобі поможу.
Що ми цим самим робимо? Відновлюємося духом нашого розуму і зодягаємось в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Тобто, коли ми сприймаємо Боже Слово як звернення Бога до мене, то йде, як би сказати, оновлення нашої операційної системи, да, нашого розуму. Так як телефон. Телефон час від часу потрібно під'єднувати до інтернету для того, щоб він оновив свої програми. Так само і нам потрібно під'єднуватись до Божого інтернету, до Божого Слова для того, щоб оновити свої програми. Тому що цей світ, світ гріха, да, він намагається нав'язати свої програми, руйнівні програми, що в тебе не вийде, ти є грішник, да, ти йдеш до загибелі, подивися, що робиться, а де Бог твій, який має тебе врятувати, а він тебе не рятує. Да? Подивися, ти переживаєш різноманітні несправедливості, а подивись на тих людей, які не знають Бога, вони живуть набагато краще за тебе. Да? І ми, перебуваючи під таким впливом, можемо втратити правильні орієнтири, і в нас всередині почне звучати оця мелодія така негативна, неприємна. І для того, щоб цього не сталося, нам потрібно оновлювати свій розум. Ми підключаємося до Божого Слова, да, йде перезагрузка, і ми кажемо, я є нове творіння в Ісусі Христі. Да, Господь зі мною, я належу до Божого Царства, я спадкоємець, я, да, я спадкоємець Божого Царства, моє жительство, да, на небесах, звідки я очікую Господа свого і Спасителя Ісуса Христа. Отже, переходимо до четвертого, до четвертого принципу, який носить назву «Покора перед Богом не моя, а твоя воля». І саме цей принцип дасть відповідь на питання, що робити, коли, коли от мій внутрішній біль просто настільки великий, настільки нестерпний, що я не можу витримати, що робити, коли мої емоції мене просто розривають зсередини. Бувають такі моменти в житті людей. Бувають важкі часи, важкі часи, коли йдеш і здається навколо, навколо сплошна темрява, да, немає виходу. От, і четвертий принцип дасть відповідь на це питання. Але давайте ми пригадаємо Ісуса Христа в Гефсиманському саду. Це, напевно, найскладніші, да, найважчі моменти в житті Ісуса Христа. Тому що саме там, в Гефсиманії, гріхи усього світу починали лягати на плечі Ісуса. Він тоді промовляє до них, тобто обгорнена сумом смертельним душа моя. Яким сумом обгорнена була душа Ісуса? Уявляєте, смертельний сум. Я не знаю, чи ми переживали подібний сум, але смертельний сум – це найвища, можна сказати, ступінь от, депресії, да, депресивного стану, найвищий ступінь. От. І Ісус молиться у молитві до Господа і каже, якщо можливо, нехай ця чаша пройде повз мене. Тобто у своїй молитві нам слід говорити все, що нас турбує всередині нас. Але далі Ісус говорить, та проте не як я хочу, а як ти. Повна довіра Богові, не як я хочу, я не шукаю своєї волі, але нехай твоя воля буде. Покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується, опікується вами. Здається, це складно зробити, да, коли ми переживаємо важкі часи у своєму житті, але це найправильний шлях, який ми можемо зробити, найправильний крок, який ми можемо зробити, да? Повністю довіритись Богу, віддати все своє життя в руки Христа. Ісус, нехай моє, не моя воля буде, але Твоя. Давайте пригадаємо Йосипа. Йосипа, молодий юнак. Не так давно в нього було все. Він був улюбленець у свого батька. Да, в нього були брати. І він своєю дитячою простотою несе їм їжу, да, якісь новини розповісти від батька. От все. І він навіть не підозрює про ту небезпеку, яка очікувала його, тому що його продають його ж рідні брати в рабство. І, здається, все втрачено. Можна сказати, той самий смертельний сум охопив серце Йосипа. Але разом з тим він прийняв важливе рішення. Неважливо, що буде зі мною надалі, але я приймаю рішення залишатися вірним Богові. Що б то не сталося, я буду вірний Богові. Він не засумнівався в Богу, він не, не образився на Бога. Да? Він прийняв рішення, я буду вірний Богові, і в кінці кінців Бог його зробив другою людиною в Єгипті. Да? Найпотужніша країна того часу. Наш Господь і Спаситель Ісус Христос говорить такі слова. Нехай серце вам не тривожиться, не тривожиться серце. Так, будуть проблеми, да, будуть виклики. Оцей емоційний шум буде намагатися завоювати вашим розумом, вашим серцем. Але нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Тобто не залишайте своєї віри. Коли нам здається, що все втрачено, да, Бог через своє слово буде говорити до наших вух, і наше вухо віри буде здатне почути його. Це слова звучать як? Не бійся, тільки віруй. Віруй, продовжуй вірити. Що б то не сталося, да? Продовжуй вірити. І далі Ісус говорить, багато осель у домі мого Отця. Коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготовити місце для вас. І коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Що Ісус обіцяє? Прийде той час, коли я прийду і заберу вас до себе, що ви були там, де я. Я пам'ятаю, колись я книгами ходив, да, проповідував, розповідав от про Ісуса Христа і читав оцей текст одній жінці, здається, і вона сказала, а що, якщо я не доживу до цього часу?
А що буде тоді, якщо я не доживу до цього часу? Яка то в цьому ж і суть благої звістки. Ісус говорить, той, хто вірує в мене, навіть якщо помре, він що? Він буде жити, він оживе. Тобто Христос має владу підняти людину з могили. О, через це ніщо у цьому світі не здатне забрати у цієї віри. Да, в нас можна забрати будь-що. Але ніхто не здатний у цьому світі забрати віру нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Навіть якщо хтось і забере наше життя, да, Ісус каже, коли я прийду, я вас відновлю, да, тобто я, ви оживете, тобто ви, я вас поверну знову до життя. П'ятий принцип, заключний – пильнування та тверезість. Ісус одного разу казав такі слова: «Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Тобто, що нам потрібно, щоб зберігати оцю внутрішню гармонію, от, і не дозволити у цій какафонії взяти гору над нашим розумом? Бути пильними. Бути пильними, перебувати у молитві, да, щоб не впасти на спробу. Давайте пригадаємо таку класичну історію, це Петра. Петро йде по воді. Доки він пильнував, тобто дивився на Ісуса Христа, перший принцип, пам'ятаєте, Ісус має бути у центрі нашого життя. Він був над хаосом. Тобто він був над хвилями, можна сказати. Да? А коли, а коли він відвів свій погляд від Ісуса Христа, почав концентрувати свій погляд на вітрові, да, та хвилях, тобто на своїх емоціях почав контролювати свій погляд, він почав що? Тонути. Як небезпечно, да, виявляється, концентрувати свою увагу на своїх емоціях. Важливо контролювати свою увагу на Ісусі Христі, да, і наш розум має контролювати наші, наші емоції, а не навпаки емоції, щоб контролювали наш розум. Отже, ми маємо пильнувати, противитись і бути тверезими, бо маємо ворога, який не спить, да, який не спить, який намагається пожерти. Про це досить яскраво написано у посланні апостола Петра. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник, дьявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по вірі. Емоційний хаос часто є прямим наслідком непильності та фокусування на брехні ворога. Тобто досить часто емоційний хаос проявляється у нашому житті через те, що ми просто втратили пильність і зосередили свою увагу на своїх емоціях. Да? А ми вже знаємо, що ці наші емоції можуть бути якими? Безпідставними. Тобто десь хтось нам щось нашепотів, так як Єві, пам'ятаєте, ведемо? І так само і ми можемо десь піддатись якимось негативним емоціям, і ці емоції можуть взяти гору над нашим розумом, і в кінці ми можемо от втратити правильні орієнтири і, і, і розчаруватися. Отже, давайте зробимо висновок.
Як протидіяти супротивнику та зупинити оцей внутрішній хаос? Перше, що нам потрібно? Ісус має стояти де? У центрі нашого життя. Все навколо нашого життя має крутитися навколо Ісуса. Да, Ісус має бути у центрі. Далі нам слід ходити у світлі Божого Слова, да, дозволити Божому Слову освітлювати наш розум. Тобто, отак, як написано, так ми будемо, так ми будемо жити. Тобто нам потрібно оновлювати свій розум. Як часто нам потрібно оновлювати свій розум? Раз в суботу?
Повсякчас.
Повсякчас. Да, підключатись до Божого Слова, підключатись от, і читати сторінки Святого Письма, але саме головне, що розчиняти потрібно вірою ці тексти. Да? Пам'ятаєте, що слово їм почути не принесло користі, тому що не злучилося з вірою слухачів. О, потрібно не просто читати раді того, щоб прочитати, да? А нам потрібно читати і вірити. Пам'ятаєте, як ми, ми вже це, це пригадували, коли Ісус сказав Марті, а чи віруєш ти в це? Да? Чи віруєш? То, що ти прочитав, це дуже добре, але чи віруєш в те, що ти прочитав? Тобто нам потрібно оновлювати свій розум. Далі смиритись перед Богом, да? Смиріння. Не так, як я хочу, а так, як ти. Можливо, в мене були одні очікування, да, від життя, від, від різноманітних речей, може, в мене були свої плани, але якщо воно йде не так, як я хочу, це не означає, що все втрачено. Да? Не залишайте своєї віри, продовжуйте вірити. Не так, як я хочу, а так, як ти. І п'яте, ходимо у пильності. Да? Ми пильні, ми дивимось, от, і, як би сказати, ми пильнуємо і, і, і тверезі, да? Зберігаємо такий пильний розум. На заключення я хочу прочитати наступні тексти Святого Письма, один вірш. Йова, двадцять другий розділ, двадцять перший вірш. Заприязнись із ним. Цікаве таке слово «заприязнись». Можна сказати, подружись, да, подружись з Господом, да? Або наблизься до Господа, та й май спокій. Тобто, коли ми зближаємось з Господом, ми отримуємо що? Спокій, внутрішній мир, внутрішню гармонію. І цим прийде на тебе добро. Маючи всередині свого серця мир і спокій, маючи Господа, ми будемо і мати добро від нашого Бога. Нехай Господь нас благословить, щоб ми пам'ятали цих п'ять принципів і кожен день от ними керувалися. От. Кожен день. І щоб у нашому серці, у нашому розумі звучала гарна, приємна, небесна музика, а не какафонія, яку намагається увімкнути оцей ворог. Нехай музика Ісуса Христа звучить в нашому серці. Амінь. Зараз я запрошую всіх до молитви.
Наш величний Господь, ми дякуємо Тобі за Твою милість і за Твою благодать. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, через яке Ти нас навчаєш. Ти показуєш нам, що Ти бажаєш, щоб у наших серцях був мир, був спокій, була радість, щоб не звучали оці різноманітні музики, які, які руйнують нашу свідомість і, і несуть у наше серце неспокій. Даруй нам завжди і постійно оновлювати свій розум через Слово Твоє. Даруй думати нам так, як Ти говориш через сторінки Святого Письма. І ми просимо, благослови нас, благослови наших рідних і близьких, благослови наших друзів, благослови нашу Україну, захисти від зла. В ім'я Ісуса Христа ми просимо. Амінь.
Амінь.